І я думаю, що ця емоція нас, дорослих, нашої героїчної армії, наших людей, наших волонтерів, громадських активістів, правозахисників, які воюють на всіх фронтах. Ця енергія, вона створює оце велике таке коло надії, в якому діти відчувають цю підтримку. Хочеться так вірити, сподіватися.
Пані Олено, вітаю вас на першому каналі «Суспільного мовлення» і дякую за ваш час, що прийшли сьогодні до нас.
Вітаю. Дякую, що запросили.
За даними Офісу Генерального прокурора, за понад рік повномасштабної агресії Росії проти України загинули 464 дитини і 937 поранені. Втім, точної цифри немає, і її ніхто не може сказати, тому що не на всіх територіях тимчасово окупованих ми зможемо перевірити це. На вашому сайті вашого благодійного фонду «Голоси дітей» визначена місія. Жодна дитина в Україні не повинна залишитися наодинці з досвідом війни. Який цей досвід війни у наших українських дітей і чим він відрізняється від травми війни?
Дякую за запитання. Правда, місія у нас така, що вона дещо лякає навіть нас самих. Тому що лякає в чому? Лякає в тому, що ми розуміємо, що ми навіть до кінця не розуміємо, да? Не знаємо, скільки тих дітей є сьогодні, які потребують уже зараз, да, допомоги. І в контексті того, що про дуже багатьох ми не знаємо, в контексті того, що за неофіційними даними сотні тисяч дітей вивезені, депортовані незаконно в Росію, враховуючи те, що залишаються діти на окупованих територіях, і є діти, які живуть на окупованих територіях з 2014 року, це сотні тисяч дітей. Ми знаємо, що в зонах ведення бойових дій проживає багато сімей дітей, тому, власне, да, ми робимо все, що можемо, щоб діти не залишалися наодинці, але, звичайно, скільки таких дітей сказати дуже важко.
Чи можна сказати, що всі українські діти постраждали внаслідок війни?
Ну от, власне, чим відрізняється досвід і травма, да, до вашого питання? Досвід війни зараз є в усіх українських дітей. Немає сім'ї, яка би сказала, та, мене це не стосується. Стосується точно. А от що перетвориться в травму, то це вже така історія, яка стосується не всіх дітей, очевидно.
З цим досвідом війни варто жити чи варто його забувати?
Ні, ну забувати не можна, тому що це як уникати, це прагнути до якоїсь ілюзії, прагнути відмежуватися від реальності. Ну, втрачати контакт з реальністю, ну, напевно, не варто. <laughs> Якою б вона не була, якою б страшною не була, Вона може на певний час лякати, на певний час ми можемо уникати, да, ситуації про це. Якщо людина каже, слухай, я таке пережила, мені важко про це говорити, то, очевидно, не треба людину там колупати далі, да, витягувати з неї кишки, розкажи мені, зустрінься з цим досвідом. Цього не треба робити. Але, в принципі, загалом, ну, ми не можемо собі сказати, та нічого не відбувається, все нормально, да, там хтось там вмирає, але все окей. Цього не може бути, цей досвід є. Ми живемо в ситуації війни, яка триває, і в ситуації війни, яка невідомо, як закінчиться і коли.
Рік тому, ще до початку повномасштабної агресії, ви сказали, що цей досвід війни може стати для дитини при правильному підході і допомозі трампліном до розвитку. Як це може відбутися?
Багато уже зараз є досліджень науковців. У дітей є дуже багато механізмів всередині для того, щоб швидше, легше переносити, можливо, ті події, які будуть набагато важчими для дорослого. Не в усіх випадках, але, в принципі, психіка дитини, вона більш здатна, більш пластична.
Більш гнучка, пластична, да.
Да, пластична і гнучка, це те, що говорять психотерапевти.
Угу.
І залучення дитини до можливості пропрацювати свої емоції, пропрацювати свої, ну, не знаю, там, свої страхи, отримати підтримку, мати простір для креативу, для творчості. Цей там страх або ця пережита непроговорена емоція, вона може, в принципі, виливатися або через різні там інструменти творчості, або через заходи, або через спорт, або через залучення дітей до будь-якої активності. І при там, да, якомусь елементі супроводу зі сторони кваліфікованого психолога, психотерапевта, цей досвід, він може перетворитися в такий, який зробить дитину сильнішою. І на цьому, власне, базується навіть увесь зараз такий підхід роботи з дітьми, які пережили кризу. А коли ми на них дивимося не як на жертв і не повторяємо безкінечно, вони постраждали, вони нещасні, стійте тут, ми вам зараз привеземо допомогу, ой, ось сидіть нещасні, ви постраждали, ми будемо все за вас робити, ми будемо вам виплачувати до кінця днів ваших пенсій, пособія, бо ви жертви. Навпаки, оце давати людині розуміння, що навіть і дитині, навіть після важкого випробування у тебе є ресурс, потенціал, можливості і право жити далі. І от,
До речі, прожити далі. Напевно, що ось ця травма війни, так, і досвід війни рано чи пізно наздоженуть дітей в якомусь віці, можливо, пізніше. А які це можуть бути наслідки?
ну, звичайно, в кожного там, да, індивідуально, по-своєму. Це може бути, ну, різні депресивні стани. Дуже багато зараз підлітків до нас звертаються на онлайн гарячу лінію.
Ну, з теж такими неприємними, знаєте, ситуації: самоушкодження, депресія, небажання жити далі, суїцидальні думки, проблеми в родині, злість, агресія на батьків, якщо ті розлучили.
Це перший дзвіночок до ПТСР?
Ну, це може бути, так, це вже далі все індивідуально, але які можуть бути наслідки після пережитих там подій? Це не відчуття власної сили що-небудь змінити, що-небудь зробити. Це не відчуття цієї можливості, в принципі, справитися з цим грузом, або відповідальності у батьків, який звалився, або втрати всього, що відбулося, або втрати батька на фронті. І у нас є там діти, які от уже там батько загинув в квітні, а от уже рік практично пройшов, а вони досі в терапії, і тільки зараз, можливо, доходять до цього моменту можливості говорити про цю втрату. І це, сказати вам, скільки це триватиме, це неможливо, це все індивідуально.
Як дитині розповідати про війну?
В залежності від віку. Якщо це дитина 3 роки, 4 роки, 5 років, то, напевно, їй не треба розповідати про те, що там це танки, самольоти скидуть бомби і тому утворюються вирви кілометрового діаметру. Треба говорити про те, що є ситуація, коли певний конфлікт не можна вирішити ніяк інакше, як там, зброєю. Якщо це дитина вже такого віку, що вона розуміє, і ви розумієте, що вона дивиться телевізор і все бачить по телевізору, то створювати для неї паралельну реальність, що та то там по телевізору щось показують, але тут все нормально, і це тільки грім, ну не варто. Якщо вже є відчуття того, що дитина на вулиці, в колективі шкільному, дитячому, вже почула про те, що вмирають люди, що скидають бомби і що є блокпости, то з дитиною, відповідно, точно так же, що вона своїми очима зчитує з цієї реальності, це і проговорити і ротом сказати, що у солдат є зброя, що ця зброя стріляє, що ці поранення смертельні, що ти дитина, ми твоя родина, яка тебе захищає.
Угу.
Якщо ти будеш слідувати таким нормам обережності, там, такої поведінки, проговорити з дитиною ситуації, коли може статися надзвичайна ситуація, тобто подавати це більше в ключі того, щоб одразу дитині давати якусь відповідь.
Як дитині пояснити, де її батько, якщо він служить в Збройних силах України?
Ну, якщо дитина своїми очима бачила, що батько пішов в армію, то, очевидно, там сказати, що він на лінії фронту. Але там ясно, що від якоїсь травмуючої ситуації, якщо відчуваєте, що ви не знаєте, як повідомити дитині, у нас є такі запити на гарячу лінію, мами дзвонять і кажуть, як мені моєму шестилітньому сину сказати, що його батько в полоні, то тоді можна звертатися за підтримкою до професійного психолога.
Необхідність евакуації, як пояснити дитині, що треба їхати з рідної квартири, з рідної домівки в невідомість, в невідомо куди, в чуже місто, можливо, навіть чужу країну?
Ну, якщо мама розуміє, що вона таким чином спасає життя своїх дітей, тоді так і треба говорити. Ми рятуємося від того, щоб не зазнати травм або втрати свого життя і здоров'я. Легше, звичайно, з тими дітьми, які в такому віці, які залежні від батьків настільки, що де б вони не були, їм краще з батьками, де б вони не були. Уже важче, що ми бачимо теж по запитам на нашу гарячу лінію, підліткам, для яких уже мама і тато, домашнє сімейне середовище не є ключовим в їхньому житті. З'являються групи, однокласники, перша любов, дворові компанії.
Угу.
От тут набагато важче, тому що багато підлітків, і саме вони до нас і звертаються, вони протестують проти вибору мами поїхати за кордон, розлучити їх з батьком, батько тут, вони рік уже не бачаться, неможливий виїзд. Отут є напружені ситуації. Якщо є зовсім уже розуміння того, що дитина повністю уникає будь-якої комунікації, не реагує на тебе, то тут теж можна звернутися до психолога. Але це буде нормальним. Це війна ненормально. Дитині, підлітку 13-14 років, який мав своє оточення, дворокомпанію, спортивну секцію, улюблений клас, можливо, перше кохання. І якщо він це все в один момент втратив, а ще й розлучений з батьком, і ще його зараз заставляють вчити німецьку мову, бо вони, наприклад, в Німеччині, то очевидно, що для нього це дуже сильна зміна.
Угу.
І тут, якщо вже мама не справляється, тут можна просити про підтримку.
Довгий час ви наполягали на тому, аби уряд вжив заходів для примусової евакуації дітей з місць, де ведуться бойові дії, зокрема Бахмут, Часів Яр. І ось уже говорять про те, що можливо буде примусова евакуація з населених пунктів Куп'янського району. 7 березня уряд затвердив порядок примусової евакуації. Вас задовольнив цей механізм, який був розроблений урядом? Чи у вас залишилися якісь застереження щодо нього?
Очевидно, що тут це питання таке на межі, де та межа держави, відповідальності держави, щоб втрутитися в сім'ю.
На межі чого?
Тому що відповідальність за життя і здоров'я дитини в першу чергу лежить на мамі і на тату, на батьках, на опікунах, на тих, хто їх виховує.
Угу.
Але як оцінити ту межу, що вони не виконують свою цю функцію, і багато громадських активістів і організацій, в принципі, говорили про те, що тут потрібно більш активніше уже проявляти роль держави у вигляді там або поліцейських, або, не знаю, спеціальних там працівників служб у справах дітей, да, через якийсь інструмент для того, щоб все-таки примушувати батьків виїжджати, батьків з дітьми, не забирати дітей у батьків, да, не роз'єднувати, бо це роз'єднання, воно ще більш травматичне для дитини, вони і так уже півроку живуть в умовах просто неможливих для життя, тут ще й розлучити з найріднішими, це ще повторна Ще одна травматизація, а вивозити їх разом. І, безумовно, там це рішення уряду, воно позитивне, воно, ясно, що не таке швидке, як хотілося би, бо багато там, да, законодавчих проволочок, хто має робити це рішення, як його виконати в умовах бомбьожок і небезпеки для життя тих самих поліцейських чи працівників, які поїдуть туди за ними.
Угу.
Тобто далі залишається дуже незрозумілим це питання, як і хто його прямо буде виконувати. Я знаю, що там просто всіма можливими правдами і неправдами дітей з Бахмуту вивозять, і дітей з прифронтових територій все-таки вивозять, умудряються. Але щоб сказати, що це той механізм, який у нас працює отак, неможливо. Але в силу і також об'єктивних причин. Ну, по-перше, величезні масштаби бойових дій, небачені з кінця в Європі, кінця Другої світової війни.
Угу.
І очевидно, що багато механізмів реагування, вони просто не відпрацьовані, просто тому, що ніякої такої великої війни за такими масштабами в Європі не було. І це правда, що багато чого ми маємо зараз придумувати, креативити на ходу. Це війна, яка відбувається практично онлайн. Ми бачимо в інтернеті, в live режимі.
Угу.
Ми досяжні до тих солдат на фронті, ми досяжні до тих дітей. Діти мені пишуть в чаті, там, да, ми от там сидимо в підвалі, там, або да, ми от тут, та все нормально. Ну, тобто, ти розумієш, що є ситуація, яка ненормальна, але вона на наших очах розвивається, дуже багато нових вводних, і масштаби реагування, вони надзвичайно великі. Тому тут, безумовно, я ж кажу, що в силу і об'єктивних причин не тільки цей механізм, а дуже багато інших також не працюють. Зокрема, механізми повернення примусово депортованих дітей. Це теж,
От я про це хотів з вами поговорити коротко. Нещодавно, 17 березня, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна і уповноваженої з прав дитини Росії Марії Львової-Бєлової на підставі того, що їх підозрюють у незаконній депортації дітей, незаконному переміщенні людей з території України. До того ж, ще комісія ООН визнала воєнним злочином депортацію Росії українських дітей з окупованих територій. На вашу думку, чи допоможе це пришвидшити процес повернення українських дітей?
ну, це безумовно дуже правильне, і всі вітають це рішення, безумовно. Я сподіваюся, що допоможе. Уявляти собі, що вже завтра там Путін буде сидіти на лавці підсудних і ми всіх дітей вернемо, це не так. Це може тривати роки. Але уже сам факт того, що цей злочин визнаний, очевидний, а якщо Міжнародний кримінальний суд про це заявив, отже, доведений, є всі ознаки, да, і там так і описано, що всі ознаки. При тому їм дуже сильно не треба було шукати, Путін сам про це говорив відкрито. Ця Марія Львова теж, я усиновила мальчика із Маріуполя.
Львова-Бєлова теж говорила про це відкрито, так.
Це в смислі, Це абсолютно незаконно.
Угу.
Да? Тобто це свідчення в прямому ефірі власної кримінального вчинку, і за це вчепилися, і, безумовно, це визнали. Тому я думаю, що, ну, що допоможе, що ми знаємо теж від наших колег, ми спілкувалися з дуже багатьма і парламентарями за кордоном, і в ОБСЄ недавно їздили в Австрію. І всі європейські політики, вони були в шоці від цього злочину депортації, від цього примусового вивезення, від цього.
А вони що, вперше чули?
Ну, в таких масштабах в Європі ніхто не вивозив дітей з зони бойових дій караванами, сотнями тисяч. Підтверджених 16 тисяч, ми знаємо, що за неофіційними даними це сотні тисяч.
Угу.
На умовні там табори, на евакуацію, да, тобто під різними приводами. Ну, це було, правда, теж тим, з чим ну, Європа, по крайній мірі, точно не стикалася до цього. І це знову ж таки, знову приходилося всім думати над цим, як на це реагувати.
В українському прокаті зараз триває показ документального фільму «Будинок зі скалок». І цьогоріч він був номінований на «Оскар». Втім, «Оскара» не отримав як повнометражний документальний фільм, а отримав фільм про російського опозиціонера Навального. В Україні, серед українців це викликало неабияке обурення. Як ви відреагували на те, що статуетка дісталася не вам, а Росії?
Ну, тут, звичайно, там різні емоції, очевидно, чисто по-людськи там хотілося, да, щоб от ми отримали цей Оскар. З іншої сторони, бути в номінації на Оскар, бути в п'ятірці відібраних серед тисяч документальних стрічок на таку, ну, визначну професійну, да, премію, це вже хороше досягнення. Я, в принципі, щаслива від того, що стрічку про дуже глибоку, важку соціальну проблематику, пов'язану і з війною, і з неблагополуччям в сім'ї, показали на великих екранах по всьому світу. Зараз її дивляться в Україні і так високо оцінили. З художньої точки зору, з точки зору якості цього документального кіно, він отримав найвищі оцінки від дуже багатьох і кінокритиків, і ми отримали не одну премію до Оскара, і виграли і на фестивалі Санденс. Коментувати те, що там статуетка там дісталася фільму, який спродюсували не росіяни, да? Це було виробництво якраз HBO і CNN американське, а просто про так званого опозиційного політика там Навального. Для нас це там так званого, тому що ми особливо як українці не покладаємо тих надій <laughs> на цього так званого опозиційного політика, як, можливо, покладають на нього Іноземці, які, можливо, раді обманутися і повірити в ту ілюзію, що може прийти хтось там всередині Росії, який нарешті накаже цього Путіна, і Росія стане хорошою, і забере всі свої війська з території України. Ми, як українці, в це не віримо. Ми розуміємо, що зараз на лінії фронту воює не особисто Путін, а за керівництва, за указом Путіна сотні тисяч росіян, які просто не визнають нашого права як українців жити незалежним, власним, демократичним, європейським шляхом.
Нещодавно прочитав, що на одному з закритих показів підлітка Колю, який був героєм цього фільму, побачила сім'я, яку дуже вразила ця історія, і подружжя вирішило всиновити хлопця. Мало продовження ця історія і взагалі як цей фільм змінив життя дітей?
Ну, власне так, одразу після зйомок, перед тим, як фільм випустити в широке фестивальне життя, ми показали його в Сєвєродонецьку. Ми знімали кіно в Лисичанську, який зараз розбомблений, окупований, знищений росіянами, як і Сєвєродонецьк.
Угу.
Отже, там ми його показували, да, для такої закритої аудиторії, для в основному тих людей, які допомагали нам під час зйомок і самих вихователів, працівників, да, там цього центру. Так, і, власне, Колю на екрані побачив один з працівників однієї з адміністративних структур в Сєвєродонецьку і тримав потім зв'язок з Колею. Прийшов до нас в офіс і сказав, що він побачив свого другого сина. І він зрозумів одразу, що він просто так Колю не може забути. Коля – один з головних героїв нашого документального кіно. Впродовж певного часу вони спілкувалися, потім розпочалась велика війна, Коля був евакуйований, на той час ще перебував в закладі інтернатному, але зараз Коля вже з ним в родині.
Угу.
Так.
Це щасливий кінець. І ще про що хотілося б у вас запитати. Книга «Війна голосами дітей», яку ви створили, доволі в дуже короткий термін від того, як зародилася ідея створення цієї книги до її реалізації. Про що зараз «Голоси дітей»?
Ну, власне, оскільки ми сам фонд називаємося «Голоси дітей», да, ключовою нашою цінністю є про те, щоб чути дітей і давати їм простір для того, щоб їхній голос був почутий. Ми свято віримо в те, що діти відчувають, відрефлексовують цю реальність, мають право на власне проживання її і на місце, де вони можуть розміститися з власним цим проживанням. У нас в соціальних мережах, у мам, які приходять до нас на осередки, до нас на локації, з якими ми комунікуємо. І, ну, власне, да, ми вирішили це зібрати все в таку книжку, я її так покажу.
Угу.
Вона є двома мовами, українською і англійською. Вони про що, ці голоси дітей? Вони про проживання війни, точно так же, як і ми її проживаємо. Вони про сум, вони про надію, про віру, вони про любов до батьків, до батьківщини. Ми зустріли дуже багато тут таких ціннісних цитат, да, дітей. І звідки ця мудрість береться, я не знаю. Мабуть, від цього всього, що зараз відбувається, від цього загального розуміння про те, що ця війна, вона правда за нашу цінність, нашу свободу і наш дух. І я думаю, що ця емоція нас, дорослих, нашої героїчної армії, наших людей, наших волонтерів, громадських активістів, правозахисників, які воюють на всіх фронтах, і в Бахмуті, і в Європарламенті, і в Штатах, і на Оскарі воюємо. Ця енергія, вона створює оце велике таке коло надії, в якому діти відчувають цю підтримку. Хочеться так вірити, сподіватися. Ми хочемо її давати.
Будемо вірити і сподіватися, що наші діти, українські діти, дуже швидко не те, що забудуть, а переживуть цей досвід війни, подолають травми війни, повернуться в Україну ті, кого депортували незаконно. Ну і щоб голоси українських дітей були почуті. Дякую вам.
Дякую вам.